І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо? Ви не дізнатись, поки не підписуйтесь на наш канал, поставте лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні у мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься "Перша подорож". Написала її Юлія Кузнєцова, намалювала Альона Ястремська. Видавництво Двоями. Це книга українською і словацькою. Тому двома мовами. Ось, сама книга від початку про дівчинку. Була дівчинка, вона була дуже маленька, і вона жила в будинку, і на галявині вона знайшла, вона побачила дуже красиву корову. Вона ще таких взагалі не бачила ніколи. Це була сіра корова. Вона була велика, вона мукала, вона нічим не була інша за різні корови, але її назвали Мишка. Чому Мишка? Е, тому що цій дівчинки вона дуже сподобалась. Е, вона, тому що вона була сіра. Ось, і тому її назвали Мишкою. Мишка дуже е, любила вигадувати, мріяти. Е, казала, що за галявиною дуже красиво, там є о, гори, річки, доли, е, моря е, і міста, і так далі. А інші корови е, е, казали їй, що на галявині найкрасивіше е, і що це найкраще, що нікуди не треба е, летіти, їхати і так далі. Ось. Ця дівчинка знала, що, е, що мишки, е, її мрія е, вирушити, е, вирушити кудись на море, в місто, е, в гори і так далі. Ось. І тому, коли в мишки було день народження, дівчина, дівчинка їй зробила повітряну кулю е, і сказала, що, е, що вона її зробила, тому що знала, що вона любить, що вона хоче поподорожувати, подивитися, е, роздивитися, поїхати кудись, полетіти кудись в місто і так далі.
Ось. Але сказали, ага, але сказали, щоб вона <laughs> обов'язково повернулася. Ось. Потім прилетіла пташка, яку звали взагалі е, Дмитриком, а, але її назвали Док, тому що м, навіть раніше його звали Дмитриком, але він вирішив, що Док звучить соліда... солідніше, так наче він справжній доктор. А чом би й ні? Минулого місяця, наприклад, він витягнув дзьобиком ск- е, скапку е, зайчикові з лапки. Хіба, хіба не доктор? Він допомагав різним тваринкам, навіть ви, е, витягнув скапку зайчикові з ніжки своїм, е, своїм дзьобиком, е, і тому його звай, звуть Док. Тому що Дмитрик – це звичайне ім'я Дмитрик. А Док – це можна сказати як док-доктор скорочено. Ось. І сказали, що, що він полетить з коровою, з мишкою, щоб вона там не була сама, і щоб, і щоб вона не згубилась. А якщо б згубилась, то навіть з ним. Ось. Вони летіли, літ, летіли і побачили місто. Там було дуже прикольно. Їй воно дуже сподобалось. Зараз я вам прочитаю, що сказала корова. Ти ба! Док, це ж, це ж місто! Які будинки величезні, захоплено теревенила мишка. І в них живуть люди? А корови? А де ж пасуться корови? Пф, та нема там ніяких коров. У місті людям і так місця бракує. Вони навіть собак у сумках носять. Я на власні очі бачив. Так що мишка м- сказала док- докторові, доку, що в місті краще зупинятися не будемо. Не хочу, щоб її носили, бо вона не хоче, щоб її носили в, в сумочки. Ось. Тому вони е, зупинилися е, за містом недалеко від міста на галявині. Вони перепочили, зробили пікник і почули якісь дивні звуки. Уа! Ох, ох! Ба! Уха! Ой, ой, ой! Охо, охо, А і так далі. Що ж зву... які ж звуки, що вони поч... як... які звуки вони почули взагалі, і що це було, ви можете, ви можете дізнатися, коли прочитаєте оцю дуже прикольну книгу. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, е, читайте різними мовами: словацькою, англійською, українською, німецькою, е, польською, а тільки не російською, тому що на що вам це треба? На всім па-па-па-па!